Доброго ранку, дітки! Послухайте загадку. Ця червона намистинка має крильця у краплинках. Невеличка, гарна дуже. Упізнай її, мій друже. На твою долонечку прилетіло сонечко. Так, дітки, це жучок сонечко. Він дуже яскравий, маленький, кругленький. В нього червона спинка з чорними цяточками. Як і всі інші жучки, сонечко має шість лапок ніг, по три з кожного боку. Сонечко вміє літати, а якщо підставити йому долоньку, то воно буде повзати по ній. Найбільш часто в природі зустрічаються сонечка червоного і помаранчевого кольорів, але бувають також жовтого, білого, чорного, рожевого, синього і навіть блакитного кольору. Замість цяточок на спинці цих комах можуть бути смужки і навіть малюнки, які нагадують літери. У світі налічується чотири тисячі видів жучків-сонечок. Лише на території нашої країни їх мешкає понад двісті видів. Сонечки влаштовують свої будиночки на квітах та листочках різних рослин. Яскраве забарвлення цих жучків є попереджувальним знаком для ворогів, особливо птахів. Якщо птах колись спробує поласувати сонечком, то відразу виплюне його, адже жучок виділяє з лапок рідку жовту рідину, яка дуже гірка та неприємна на смак. Так сонечко захищається від ворогів. Ця комаха вважається символом добра, удачі, врожайності, благополуччя та довіри, тому у багатьох народів вбивства сонечка заборонено. Кажуть, що раніше сонечки не мали чорних крапочок, та всі виглядали ось так. Але потім... А що відбулося далі, ми з вами дізнаємося з казки, яку написала Лана Ра. Чому сонечко на спині має чорні крапочки? А чи знаєте ви, що колись сонечко не мало чорних крапочок на своїй червоній спинці? Так-так, його крильця були просто червоного кольору. Але всі комашки в лісі сміялися з сонечка, кажучи, що це за ім'я таке сонечко? От у нас у всіх жуків імена як імена, короїд кору їсть, Довгоносик має довгий носик, листоїд листя любить, так і у всіх інших. А в тебе що? Що твоє ім'я означає? Ми його не розуміємо. Іди від нас подалі, ми тебе і знати не хочемо. Бідолашного жучка всі проганяли, ніхто не хотів з ним товаришувати. Він був страшенно одиноким і беззахисним. Йому було дуже прикро, що з ним так всі поводяться. І от одного разу в повному розпачі промовив він сквозь сльози до нападників. Я є сонечко, тому що я комашка великого сонця. Сонце мене любить, а тому й дало мені таке ім'я. Ха-ха-ха! Розсміялись всі жуки, ворушачи величезними вусами. Оце так вигадав, оце так балачки, таких дурниць ми ще ніколи не чули. Ха-ха-ха! У бідного сонечка аж полилися слізки з маленьких кругленьких оченят. Не вірите? Я доведу вам, я полечу до сонця. Ага, ха-ха-ха, а воно тебе спалить і не стане такого дурного сонечка у нашому лісі. От буде добре. Не вірите? І не треба. Сонечко розпластав свої маленькі червоні крильця, витер лапками слізки і полетів. Ще довго у повітрі чулося ненависне гигикання лісових жуків. Що буде, те й буде, думав сонечко. Спалить мене сонце, значить спалить, аби тільки ніколи не чути цих насмішок. Але скільки не летів жучок, гаряче проміння його не спалювало. А коли долетів до самого сонця, побачив великі добрі очі, які лагідно дивилися на нього. Сонце посміхнулося золотою щирою посмішкою і сказало: «Вітаю тебе, мій маленький друже. Нарешті ти долетів до мене. Мабуть, стомився?» «Ні, я зовсім не стомився, я...» «Знаю, знаю, чому ти такий засмучений. Я знаю всі твої біди, я бачила всі твої слізки і хочу тобі сказати, що дуже люблю тебе. Недаремно ж ім'я тобі сонечко, чи не так?» «Так», – задоволено відповів жучок. «А на згадку про мою любов я подарую тобі свій поцілунок». І сонце поцілувало червоні крильця. Тепер всі побачать, що ти справді мій маленький жучок. Сповнений радощів, сонечко примчав до свого рідного лісу. Дивіться, дивіться, його не спалило сонце, галасували комашки. Та ще й до того ж у нього на крильцях цілунок самого сонця. З тих пір сонечка стали всі поважати, навіть питатися поради у справах. І коли хтось запитував, що це за ім'я таке сонечко, йому відповідали: ти що, не знаєш? Його назвало так само сонце. Вам сподобалась казка? Тож давайте на згадку зробимо такого чудового жучка-сонечка. Готові? Починаємо!
Ось такий чудовий жучок у нас вийшов. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!